Коли один скаже «Омаева му сіндеру», мільйони відповідять.
Я не готувався.
Ну ні!
Аніме!
Аніме!
Добре знайомі.
Волею долі і замовників <laughs> мені довелося подивитися аніме «Магічна битва», при тому, що є.
JUJUTSU KAISEN. Може, так хтось знає.
І для мене це було важко, тому що я не вважаю себе анімешником. Мої аніме-знання серед моїх добре знайомих – це мем. Бо я дивився Наруто колись і запам'ятав тільки одну арку і конкретно одну сцену. І постійно її цитую. І кажу, о, це як в тому аніме, коли Рок Лі знімає свої тягачі, і він швидко обтяжуючи і починає швидко бігати.
Обтяжувачі.
І я в будь-якому контексті це згадую, і це
Завжди relatable.
Але, на мій погляд, це найкраща битва в Наруто.
мем.
Мабуть, я вважаю це найкращою битвою в Наруто, тому що я її подивився в дитинстві, вона мені дуже сподобалася, а потім я не дивився інші битви, ну, бо я не додивився тоді Наруто. І, типу, це в мене ностальгія по тій битві.
Я подивився в Наруто в дитинстві там, де він б'ється на початку з Абузою, да, Какаші б'ється, копіює техніки.
Тому так. З Абузою.
Я такий: ого. Так це ж він може будь-кого скопіювати. Він просто будь-яку техніку може скопіювати. І він буде так все аніме так робити. І він більше ніколи цього не робить.
Але я не знаю, щось на Fox Kids чи Jetix цю арку крутили щось пару тижнів підряд чи пару місяців підряд.
А, да.
Я вже просто не міг її дивитися.
А її розбили на 15 епізодів.
І просто крутять по кругу одне і те саме. Я такий, да, дуже, дуже класна битва, але скільки можна?
Як побудована серія Наруто? Що було в попередній серії? Починається серія, флешбеки, що були в попередній серії, ще флешбеки, філер, потім кінець, що буде в наступній серії. І так наступна серія. І так 15 серій тобі просто 10 хвилин розповідають по колу одне і те саме.
Показують одне і те саме.
Да.
Але цим хворіє багато аніме, да? Ну, це якось пов'язано з відсутністю оригіналу.
Я так розумію, в One Piece такого багато, в, не знаю, в Блічі якомусь.
Бліч. Ну, як мені пояснили шарящі люди, це називається велика трійка сьоненів. Бліч, аніме і Наруто.
Бліч аніме і манга.
<laughs>
<laughs> Ти хорош.
Ну, стільки я розбираюсь. Ну, це аніме, це хінтай,
Яой і Юрій.
Але в тих аніме, які ми зараз хочемо обговорити, такого ж немає.
Уф.
Да, в тих аніме, ну, в магічній битві і в Атаці титанів.
Ні, в мене є доказ зворотнього. Я просто, ну, я передивлявся магічну битву прям скопом, бо, ну, мені треба було швидко подивитись.
Давай.
І я остання серія першого сезону, і там повинна бути важлива битва. І я такий дивлюсь, а я вже вирубаюсь. Це 20, ну, це там шоста серія підряд, яку я дивлюсь. Я вже вирубаюсь, вони постійно б'ються. Я заснув, прокидаюсь в кінці серії, і вони підходять там, вони вже побились, перемогли, підходять там в школі до якихось своїх викладачів і кажуть: а, да, ми його перемогли отакими техніками, отак, а ще було таке.
Ну, це не те саме.
Коротше, переказали, що було 20 хвилин до того, і я такий: дякую, <laughs> дякую, ви мене врятували.
Не те саме. Але ми сьогодні будемо обговорювати магічну битву, атаку титанів, можливо, трошки Наруто. Із нас трьох одна людина не дивилася магічну битву, а дивилася короткий огляд. Одна людина не дивилася повністю атаку титанів, одна людина бачила все. І одна людина, можливо, це одна із тих самих людей, <laughs> Наруто, бачила всього одну битву.
Стоп, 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 нас всього троє людей, ти вже четверо називав.
А ще вам доведеться до кінця випуску також дізнатися, яка одна людина не знаходиться фізично з іншими двома людьми в кадрі, а CGI намальовано.
Ні, але як ви думаєте, хто із нас не дивився магічну битву, хто не дивився атаку титанів, а хто не дивився Наруто? Пишіть в коментарях, а в кінці буде відповідь.
Добре знайомі. Починаю я дивитися магічну битву, і мені розрекламувала дружина з одного з моїх добре знайомих, що це найкраще аніме, і там взагалі все не як в аніме, і Костян, це все, що ти знав до цього про цей жанр, забудь, є магічна битва. Я починаю дивитися і уявляю там, якийсь непосидючий пацан з світлим волоссям, строкатим таким, попадає в команду разом з якимось темним чуваком і жінкою, а керує всією цією двіжухою чувак сивий із пов'язкою на очах. Ой, ой, він у мене за спиною. <laughs> Він у мене за спиною.
Реально дуже схоже на сьому команду. Єдине, що я дуже погано імена знаю. Дівчина, Катюха. Вона не така абсосна, як Сакура.
Сакура.
Да, кажи так.
Вона прям моцна, сильна, самодостатня і нормально розвішує.
Я хочу секундочку побомбити. Типу, мене, я не знаю, чи це в мене з пам'яттю щось, чи це особливість цього аніме, але я прям дуже погано запам'ятовував імена і персонажів. Мені дружина постійно бісилась, бо їй це аніме Аніме дуже подобається. І я їй такий, а це хто? А це хто? А ми його бачили?
Да.
А ми його бачили просто в кожній серії. І тому я запам'ятав Ітадорі, це головний герой, Годжо, це чувак, схожий на Какаші.
Какаші.
І інші в мене, це Саске, це Сакура по аналогії з Наруто, це чувак зі шрамом, це вогняний чувак, це ще якийсь чувак.
Да, є таке.
Я взагалі їх не запам'ятовую.
Я думаю, це проблема з віком. Я будь-який другий сезон дивлюсь після перерви.
Ну,
От там Теда Лассо дивлюсь і такий, хто це? А це що?
я дивився атаку титанів, там от я її дивився скільки, коли вона там виходила ще там другий, третій сезон, ну, пару років тому, зараз я повернувся до фіналу четвертого сезону, я пам'ятаю, це Мікаса, це Ерен, це там Жан, це... не пам'ятаю, як його звати. Ну, коротше, да, отой чувак, ну, цих я пам'ятаю, а ці, блін, я дивлюся підряд весь сезон, і я такий, хто це, а це хто, а звідки це, а ми його бачили.
Ну той чувак.
Ну, коротше, мені якось магічна битва не дуже зайшла.
Ну, я от дивився Атаку титанів, коли уже майже все було, <laughs> окрім фінального, фінального, фінального сезону.
Вони як Скорпіонс, да?
Да.
Типа
Але там три серії, просто розбиті на декілька років.
Да, да.
Я в 22-му році почав дивитися. Я все одно плутав імена. Я такий, Армін? Ервін? А це що, не одна і та сама людина?
Да, в них є Ерен, Ервін і Армін.
Це, мені здається, японці такі, нам потрібні білі імена.
<laughs> Аміль, Раміль. <laughs>
Да, Аслан, Беслан.
Що за неймдропінг пішов?
Добре знайомі.
Думаю, не дай Бог, це аніме мене оберне, і я стану анімешником. Ну я боюсь цього, що коли-небудь я стану анімешником. Але цього не сталося. Я зрозумів, що мені не подобається взагалі стиль розповіді там. Мені взагалі не подобаються ці битви в аніме. Вони там щось починають робити, застигають на місці, такий, і це все за кадровим голосом, я використаю цю техніку, а потім він може розгадати мою техніку. І тут, до речі, в них імбова така штука, вони, це не тупізна, ми спеціально пояснюємо свою техніку, щоб вона була сильніша.
А. Тому що я так... Да, так там і реально така є штука в магічній битві, що, типу, якщо ти розповідаєш противнику свою техніку, то вона буде сильнішою
<laughs> Да.
Ну, це дуже тупо.
якогось хера.
Ну, в інших аніме це просто тупо, а тут вони вирішили це пояснити, і я такий, ти кек тупо.
Да. Виправдати. Ну, може, це і є кек.
Вони роблять як всі, але сатирично. Ну, метаіронічно.
Можливо, я чув, що магічна битва — це якби, ну, деконструкція жанру цих сьоненів, тому тут можуть бути такі приколи.
Ну, але, типа, не масово. Все рівно це схоже на Наруто. Кажуть, що Геге використовував, це автор манги, що він дуже сильно надихався Блічом, але Бліч я не дивився. Хтось бачив, що щось? Ні? Може, <laughs> там набагато більше схожості. Ми прив'язались до Наруто, бо ми його знаємо.
База.
Але я рибалку в 6 вечора кидав, ну і перестав рибалити, а це якраз кльов іде. І я біг дивитися QTV, бо там показували Наруто.
Ти, блін, в 12 років вже був дідом. Ну, бо рибалка.
<laughs> Блін.
Але атака титанів, мені здається, дуже відрізняється від звичайних.
Не така. Це знаєш, такі люди, що типа, та Наруто він не такий, просто треба філери всі пропускати.
Ні, Атаку титанів.
<laughs> Ні, Наруто такий самий.
Атака титанів прям нетипічне аніме.
Нетипично.
Ти дивишся першу серію, і там просто вау. Одразу кров, сіськи, м'ясо, <laughs> матюки.
Матюки.
Да, немає філерів, немає флешбеків, тобі просто показують сюжет. І ти дивишся декілька оцих сезонів перших, і ти сфокусований на одній темі, а тобі потім кажуть такі, а от є у нас ще таке, і все, що ти дивився, це просто фігня. І тобі розповідають довшу історію.
Ну, це можна вибіситися з такого.
Ні, та воно класно дуже.
Ну, я трошки схарився. Бо мені перша оця от штука дуже подобалась, а потім воно таке щолк, тобі інший світ показують, і ти не дуже тобі подобається.
Воу, спойлери, спойлери.
Все одно, ти, типу, от реально дуже класно, що там закладено купа таких штук, що ти, якщо передивишся другий раз, то ти такий, а, от що це значило.
Тобто тобі не вистачає флешбеків, да? Та якби <laughs> зняли там ще 4 сезони, ви просто показали заново, і ти такий вау.
Та ні, ну там, типу, якісь такі штуки, давай, ти маєш піти за стіни, і ти маєш врятувати Арміна і Мікасу. Він такий, це хто взагалі? А цей такий чувак,
І ти в той момент такий, це хто взагалі?
це хто? <laughs> Да. Ну, а він такий, типу, це хто взагалі такі? І він такий, я їх не знаю ще. І ти такий теж дивишся і такий, що? Це про що взагалі? Ти дивишся одна з останню серію і такий, А, так от про це було посеред серіалу два сезони туди тому.
Я не люблю таке. Я дивився такий серіал, називається Dark, німецький. Чули про там атомну станцію.
Я пробував починати, але нам якось не зайшло.
Воно нудне і воно теж, мабуть, як і Атака титанів, вона була написана все разом, і це концепт готовий, що типа всі чотири сезони, в Дарку, мабуть, їх три, були написані одразу і потім просто йшли від цього сюжету, не відклоняючись, не придумуючи чогось на ходу, тому багато відсилань є, і там теж про подорожі часі. І до цього в мене упередження ставлення, і Дарк мені взагалі не сподобався, хоча я сумлінно подивився все.
Але тут мені подобається, що тут не зовсім подорож в часі, а якби просто один із персонажів бачить, що станеться, але ніяк не може на це вплинути.
Да, там,
Він може тільки слідувати тому, як він це бачив. Він бачив, що станеться, і це станеться тільки так. І він не може це ніяк змінити. Я так це зрозумів. А якщо відійти від цих от тоненьких штучок, які прикольно подивитися умовному тіктоці потім, коли тобі показують, що типу, от перший епізод, от останній, і тут така прям паралель.
Цікавий факт.
Ти просто дивишся серіал, ой, аніме, купа крові, купа екшена.
А тобі подобається екшен в аніме?
ну, там прям класний екшен.
Ну, там прям він класно зображений.
Там, типу, він схожий на людину-павука, якщо ти розумієш. Там, де він так між будинками проноситься, і там такі ракурси, що,
Да. Да.
<laughs> На опенінг Людини Павука з 90-х?
типу, все дуже.
Ти про такого Людину Павука?
Ну, мабуть, да.
Проноситься поміж будинків.
Ну, коли Леві навколо Титана літає, так ножі крутяться, кров летить, я такий ух, мокренький стаю.
Я дивився ще Zero, це приквел цих магічної битви. І я дивився <laughs> на швидкості 1,7. І я так, ага, я встигаю, але на половині я вирубився, бо після половини фільму починається чисто екшен, а мене оцей анімешний екшен взагалі, як ви зрозуміли по переказу останньої серії першого сезону мого досвіду, я засинаю.
Ну, це залежить від екшену, але загалом не знаю, типу, в аніме більше прикольний екшен.
Він там класний.
Пояснюєш техніку, потім ших-ших-ших, потім ага, флешбек, як ти подрався.
Ні. В Атакі Титанів що класно, що там немає технік. Вони просто рубаються мечами.
Ну, там немає якоїсь прям такої магії. Да, там екшен чисто м'ясний, що б'ються, рубаються, ще щось таке.
Кров.
Там немає, що зараз я скастую тут фаербол.
Розрізають людей, рвуть просто тіла.
Я зрозумів, що мені, походу, весь екшен не подобається, мені не цікаво, <laughs> не цікаво дивитися. Я просто чекаю, як коли вони подеруться, і я такий. Це, типу, момент для мене перепочити і осмислити сюжет, який був до того, і подумати, що буде далі.
Ти порно теж дивишся, типу, оці історію тільки, а потім тільки все, секс, не цікаво.
А тобі теж там екшен не подобається, да?
Засинаю.
Ну, є такі люди, яким не подобається екшен в порно, яким важлива історія. Зазвичай це особи жіночої статі.
Це ті, кого зараз тут немає в кімнаті?
Не
Зараз нікого немає в кімнаті, але...
Да, одного з нас зараз немає в кімнаті.
Да?
<laughs> Да, це Дімас.
Атака титанів прям класна. І оця от останню серію, яку вони відтягували, і я вже навіть подивився, чим має закінчити.
Здався.
Я думаю, пофігу. І дуже схарився з головного персонажа, як і всі, напевно. А потім
Да, все.
Та ні, я не схарився.
показують кінцівку.
А я схарився дуже.
І потім показують кінцівку, і я такий, оу, прям добре.
Та блін, а що з нього харитися? Ну, уяви, щоб в тебе була можливість так само запустити оцей рамблінг по чисто. Ну, щоб ти так не зробив би.
Зробив.
Ну, я це проєктую...
Але тільки по
А, це цей персонаж.
<laughs>
<laughs> Я просто. Це в мене приблизно як з цим Роком Лі. Я щось чув, що там є чувак, якого всі ненавидять.
Ну, це головний герой.
<laughs>
Ні, і там же в Атаці Титанів можна багато паралелей проводити на нашу війну. Типу, особливо в перших сезонах, що у вас є країна, яка оточена стінами, і тут через стіну вриваються якісь нелюди і починають жерти людей.
Це, типа, проекція, щоб сталося, якби все-таки Яценюк продавив цю свою ідею.
І ви пробуєте винищити цих... Ну, типу, да. І от я дуже багато проєктував на Парадіз, да?
на Україну.
Що це як Україна, а...
Важко сказати. На світ, в принципі, так. Що люди будуть завжди воювати, щоб не сталося.
Добре знайомі.
Цікавий факт. Я думав завжди, блін, місто за стінами. У них так мало місця, боже, стіна впала, у них тепер немає де вирощувати їжу. Ви знаєте, саме за стінами оце місто, якого розміру? Ну, більше за Україну.
Ну, він гігантський місто.
Да, воно більше за Україну. А населення там, ну, явно менше за Україну.
Ні, мені, по-моєму, хіба більше?
І вони там розповідають, що у них немає земель, щоб вирощувати зерно. Come on.
Ну, в них не було аграрної революції там, де сильно підвищили урожай в 20 сторіччі.
Але їх там і не 30-40 мільйонів. Мені здається, там Ну, якщо там населення Землі, по-моєму, щось 2 чи 3 мільярда, то населення Парадісу, в яких немає нормальної медицини, напевно, 300 тисяч чоловік на території всієї України.
Мій чисто суб'єктивний підсумок, що атака титанів топ, магічна битва, ну...
Вона для людей помолодше. Це не дивитися в 25 років і кайфувати з цього.
Да.
Ну, якщо ви дивитесь магічну битву і кайфуєте з цього, ну, раді Бога.
28.
Ну.
Але вона не настільки дитяча, як якісь покемони чи Шаман Кінг. Я пробував декілька разів дивитись і то, і то в вже дорослому віці.
Ну, звичайно.
Я такий, якась дитяча штука.
Да.
А це підліткова штука.
Я телепузиків колись в дорослому віці хотів подивитись.
Ну.
Вообще, типу, пилісос?
Пане курці.
Серйозно? Ну, магічна битва непогана, але дуже багато аналогій з тими ж Наруто.
О, знаєте, що мені не сподобалось? Ну, зараз менше двох сезонів, і вони там починають, типу, за мут розказали. Закінчується перший сезон, і, в принципі, стає цікаво, що там буде з головним героєм, і перші 5 серій наступного сезону взагалі якийсь флешбек розповідають.
Ще щось інше. <laughs> Є таке.
<laughs> Це що, це класичне аніме, да?
Ну, в Атакі Титанів такого немає.
Ні, ні.
Так, ти буквально тільки що сказав, що типа
Хоча. Ні, було, було, було.
Ні, це тупо початок четвертого сезону таке.
Да, було. Да. Ти дивишся, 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 а потім такі: нові персонажі.
Та там прикол в тому, що між першим сезоном і другим сезоном вийшов фільм, який додає багато контексту і персонажів, і, типа, розповідає тобі додатково. А я, ну, не подивився фільм між першим і другим, і я взагалі такий, що? Це хто? Як я взагалі? І я заснув, ну, на 15 хвилин. Це все було за 15 хвилин, не схоже на аніме, що вони можуть так все розказувати.
Та блін, ти розумієш, я дивився цей фільм між першим і другим сезоном, а потім починається, я такий, хто це?
І все рівно.
А це хто? Що вони роблять? Хто це?
Добре знайомі.
Ще мене бісить, якщо я не помиляюся, одна і та сама студія малює і Магічну битву, і Атаку титанів, і ще вони малюють One Punch Man. І One Punch Man мені дуже подобається, а він виходить, типу, один сезон, там, типу, 10 серій раз на 5 років, щось таке. Come on, знімайте One Punch Man, це, блін, 10 серій сезон, це коротенький він, а ви знімаєте якісь, ну, ладно, Атака титанів класна, але знімають магічну битву замість класного One Punch Man. Ви не дивились One Punch Man?
Ну, я думаю, що мені б сподобалось по опису, що я чув, що, типа, чувак...
Дивились.
Ну, спойлери в назві.
Ну, да, спойлери в назві. Чувак, який, як в озвучці Едріана ZP, він каже, мужик б'є раз. Ну, One Punch Man.
А, ну.
Він просто всіх перемагає з одного удара.
Тобто там нема такого екшену, да, як я не люблю?
Ні, там екшен класний, але там екшен базується в основному на тому, що його довго б'ють, А йому просто все рівно,
Та, блін.
Ні.
він просто відлітає, але він не травмується нічого, він такий, о, скучно, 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 а потім такий бам!
Але я знаю спойлер першого сезону, що типа він One Punch Man, і він там в кожній серії перемагає з одного удара, а в кінці там максимально сильний чувак проти нього, і він ударив один раз, і чувак не впав, він такий, а ударив ще раз, і з другого удару він впав.
А просто,
І для людей такий шок, вау!
ні, він вдарив другого разу, то що з першого разу розсипалася якась суперкрута броня в цього чувака.
Да. Але там екшен не так трошки побудований, як Влад каже.
А Діма, ти ж дивився One Punch Man, так?
Там якісь сайдкіки б'ються, знаєш, поки One Punch Man купує капусту на ринку. А потім він приходить і такий бумц, і пішов.
Але да, ну блін, це класне аніме, от я б його з задоволенням дивився.
А, воно дуже класне.
А скільки зараз сезонів?
2 сезони по 10 серій, це можна подивитися за вечір.
Два. Да. Я спочатку думав, ну це ж не цікаво дивитися, він перемагає всіх з одного удара. А потім такий, ага, клас, клас.
Ні, це дуже забавно.
Добре знайомі. Ваші топи аніме. Я всього бачив 4 аніме. Ні.
А, ще неочікувано, Аватар аніме, <laughs> да.
Аватар рахується? Да, але це ж не трушний.
Аватар?
Його Nickelodeon
Ну да, це
Ну, да,
зняв.
нікелодіонське аніме.
американці знімали.
Так, давай, свій топ аніме.
На першому місці Атака титанів, <laughs> на другому місці Покемони, потім Магічна битва, потім Наруто, а потім що там ще є? Dragon Ball Z.
А Дігімони.
А ти його дивився?
О, я не любив Дігімони, вони мрачні, бо вони DC від Всесвіту.
Все, я пішов.
Я якщо буду розставляти, то, ну, мені, мабуть, більше всього все ж таки подобається One Punch Man, бо він веселий, він коротенький, він не напряжний.
Як твій секс.
Ти пісюн. <laughs>
Потім, мабуть, Атака титанів, вона прям класна, там драматичний сюжет. Наруто. І якщо з Наруто вирізати всі філери, флешбеки і так далі, то це буде класно.
Там все рівно залишиться екшен, який.
Потім, що я ще дивився?
Там класний екшен.
Зошит смерті непоганий. Ну, мабуть, потім магічна битва, якісь покемони і Шаман Кінг, бо вони дитячі.
Я такого не пам'ятаю.
Так, а ну секунду, давай розберемося. Покемони, Дігімон. Що ви, типа, Дімас, обличчя?
Дігімони.
Покемони.
Дігімони.
Покемони. Та Дігімони вони, ну, типа, вони були занадто дорослі на мій молодий вік.
Та Дігімони це як мені здається, якась як китайська пародія на покемонів.
А ви знали, що японською покемон це монстр? Бо я дивився в оригіналі магічну битву, і там вони його покемон рук.
Come on.
Я такий вау.
Тих покемонів для дітей робили. Вони навіть не запарювались з назвами. Снейк. Давайте ми його назвемо Еканс.
Еканс.
А потім Кобра.
Арбок.
Арбок. Да.
А така синя жижа називається Мак. MUK.
<laughs> Ну, у мене топ такий. Атака титанів, Ван Панчмен, Наруто, Дігімони, Магічна битва.
Ти їх просто згадав. <laughs> В останній момент Дігімони тут залетіли просто. Їх не було ніколи.
Ну, вони класні були.
А, стоп, згадав, Аватар. Мені не дуже подобається Аватар.
Серйозно?
Ой, Аватар хороший.
Мені дуже подобався.
Ну, він такий теж дитячий. Да, точно, Стальний алхімік, ну, він мені
Але я бачив серії 5.
трошки краще магічної битви, мабуть, для мене.
Але Аватар хороший.
А що прям взагалі магічна битва для тебе отстой, да?
Перед Дігімонами. Аватар перед Дігімонами.
Добре знайомі.
Бачив, до речі, умовний тік-ток, і там дівчат питають, зустрічались би з хлопцями, які дивляться аніме? І вони такі, фу, ні, вони ж геї. І у них фарбоване волосся, і вони такі
Та ні,
А потім едіт, де такі суперкрасиві накачані мужики.
нитики.
<laughs> Да, зліва направо.
я бачив цей тік-ток і бачив такий самий тік-ток, де чи зустрічались би ви з хлопцем, який там грає в комп'ютерні ігри, і дівчина така: ні, це типу якийсь зашквар, це якийсь треш, хіба що це він, якщо, ну, професійно цим займається, якщо це його робота, то да. А в іншому випадку ти типу витрачаєш свій час на якусь гру, що це взагалі таке?
А міг би мільйони доларів заробляти.
Просто не будьте бідними, ребята.
<laughs> Якщо ти мільйонер, можеш взагалі хентай дивитися.
Можеш бути анімешником-геймером.
Дякую, що дивились. Це останній випуск Добре знайомих в цьому році. Бо наступний випуск це special Золотий знайомий премія.
Можливо, буде спершу. Але ми постараємось. А якщо ні, це теж буде останній, бо Костя буде так довго монтувати, що, скоріш за все, наступний вже вийде в наступному році.
Добре знайомі. Yeah, check it.
Слухаємо?
Let's dive into the podcast zone. It's Добре Знайомі, where knowledge is shown.
Ні? Не будемо слухати.
From interviews to stories, we keep it real, bringing you content that you can
Все? Трохи посидим ще.
Давайте посидимо. Я, може, познімаю оцю всю штуку з себе.
truly feel.
Може, ти проявишся?
О, Дімас, бачив цей тік-ток?
Типа, потруси.